Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Дітки, відгадайте, хто це? Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправо скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Що це? Так, це осінь. Послухайте вірш Наталії Гуркіної, який називається "Осінь". Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає. Неба потускніла просень, у права вступає осінь. А тепер давайте разом повторюйте за мною. Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає. Неба потускніла просень, у права вступає осінь. А вдома спробуйте розповісти самостійно цей вірш за допомогою батьків. Чекаю на ваші відео. Дякую вам за увагу. До побачення!